Ну й брехун. Дід мій брехун, а ти його перебрехав.
Слава Україні, товариство! Сьогодні у нас буквально кілька годин для копу. Я вирвався не так далеко, недалеко дорога шумить. І на таку хатку, на якій був вже кілька разів. Тут доволі сміттєво, але все одно хочеться сюди приходити. Вона цікава така. У мене був перший сигнал. Перший сигнал майже під листям, трошки розкопав. Була отака штука. Отака штука. Зелена патина на ній такий, така прикольна. Не знаю, помиється чи то мідь, чи то бронза, не знаю. Але схоже на все, що це бронза. Бо дуже така зелененька, вона гарна. Що воно таке, я не знаю. Може, це щось відломане, але воно тут, знаєте, як полукругле таке, наче це і цільний предмет. Що це таке, поняття не маю. Ну, щось таке цікаве. Тут взагалі лісок цікавий, бо кераміка потрапляє, ну, трапляється ще й така доволі-доволі древня, то чи то черняхівська, чи то ще древніша. Ну і середньовіччя моє улюблене. Окей, може щось ще знайдемо сьогодні. Добре, копаємо. Задовбали ці пробки, капець. Скільки вже їх накопався. О! А, кераміка лежить. Прям під листям. Куски. Кераміка лежить, знахідок нема. Отакої. Так, сигнал був як фольга. Поряд була фольга якраз. Ну, якщо дзвенить як фольга, і це монета, то на дев'яносто дев'ять відсотків я впевнений, що це совєт. Ну, давайте вскриємо. Ого. Да. О, бачите. Герб ес ес ер. Ранній совет. Ранній, ранній. Води не взяв. Як завжди забув.
Ну це... Ага, видно. Рамочник, п'ятнадцять копійок. Окей, кидаємо в хабарницю і до совєтів в банку. Дивіться, як гарно понаростали. Буде урожай зимових опеньків. Ось теж трошки гарненькі. Це ось старі, а це вже новий урожай. А це вже хтось збирав. Які гарні гриби. Вже трапляється кераміка, а коло кераміки монети. Правда, не такі, як треба. Кераміка гарна, середньовічна, а монета гівняна, СССРна. Погано, погано. Але надіємося, що може щось сьогодні знайдемо. Ось як бачите, ну ви, мабуть, не бачите, тут домова ямка. Така, а отам ще одна. А отут з отакої глибокої ями в мене випала отака монетка, мідячок. Не знаю, що за монетка, якась деньга чи що. Це, мабуть, деньга. Да. Деньга убита. Убита, убита деньга. Ну все, орлик. Ага. Курка. Курка є. Але вона в жахливому стані. Ну тут взагалі все затерте. Вони бувають з гарним таким рельєфом, а ця взагалі убита. Глибина була нормальна така. Штик. Класика жанра. Пробка. Так. Вибіжимо, погуляємо по полю трошки. Я бачив, тут кераміка якась лежить. Найду, вам покажу. Якась древня. А вдруг щось і знайдемо. Ну, походимо. Так, друзяки, сонце вже помаленьку сідає. Ще трошки походжу по полю цьому. Але скажу так, що сигналів тут щось я взагалі не бачу. Пару пробок викопав і все. Більше нічого. Але кераміка ось така, о, дивіться, яка дебела. О.
Крупна така. Якби були якісь черняхи, то, можливо, б чорні сигнали були. Це якась така кераміка. Дуже вона вже груба. Така древня. Ну і я так вирішив, що це, мабуть, якась зрубна або ще яка культура. Ось ще, ну це якась, може, і середньовічна. Така ось кераміка. Можливо, це трипільці, а можливо, щось вже трошки пізніше. Зрубники. Чого я так думаю? Бо я ще знайшов ось два штуки таких. Я думаю, що це схоже на якісь нуклеуси. Якщо це не так, поправте мене, але вони ось, бачите, трикутні. Схожі чимось на зуби акули. Кремінь. Отже, це культура якась така, що металу тут знайти буде важко. Ну, я думаю, можливо, та штука, що я знайшов у лісі, можливо, що то їхня. Бо бронза на вигляд, може, ранній бронзовий вік. Іду вже додому по полю, тільки вийшов. І в мене сигнал. І якась монетка. Не знаю що. Ого. Чи то Микола, чи то що? А, мабуть, Микола копійка, да. Проглядається. О, прикольно. Зашибісь. Монетка. Зачот. Дивіться, якийсь сліпок остався. Гарно. Гарно. Але вже будемо закруглятися. Треба йти додому, вже зараз хвилин п'ятнадцять і буде темно. Добре, друзі, підписуйтесь на мій канал. І до нових копів. Пока, ставимо лайки. Пока-пока.